Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка, слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка. Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади. Це ж пана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають. Вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцями, вони думають самі заробити дуже багато, ну, не заробити, а вкрасти. Дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші, тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть і хитрують. Давайте не допустимо українці, всі, наша вся українська авто, а, аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність прийти сюди і просто оцю падаль цих покічків викинути, викинути. Бо аргументів вони не знають. Переконувати це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути як хруса на сонці. Дякую, Степан Ількович.